Тисяча дітей з родин криворізьких військовослужбовців цього літа безкоштовно оздоровлюються у заміському таборі, який розташований у лісі. Це діти з родин загиблих та зниклих безвісті захисників, тих військовослужбовців, які перебувають у полоні, та військовослужбовців, які зараз воюють на фронті. Тут діти можуть відпочити, знайти нових друзів, оздоровитися, головне – набратися сил та позитивних емоцій. Цього літа табір працює у п'ять змін. Учора урочисто завершилась друга зміна для двох сотень юних криворіжців.
Не дивлячись на те, що йде війна, ще весною було прийнято рішення, щоб наш табір обов'язково буде працювати. І буде працювати п'ять змін. І от ви поїдете вже додому, а п'ятого заїде наступна, третя зміна. І нашому персоналу прийдеться приймати і все робити для того, щоб і наступна зміна відпочили, оздоровились, потоваришували, навчилися багато-багато новому.
Діти забезпечені п'ятиразовим харчуванням за меню шеф-кухаря Євгена Клопотенка. У таборі є все для активного та комфортного відпочинку. Тут представлені різноманітні активності та розваги, каркасні басейни просто неба, майданчики для ігор, батути, велосипеди, веломобілі, надувні гірки та багато інших локацій. Пріоритет роботи табору – це безпека дітей. Тут є два укриття на триста осіб. Педагоги діляться, роблять усе, аби залишити у пам'яті дітей найкращі спогади про відпочинок.
Навчання в школі у нас йде в основному онлайн. Тому діти засиділись, так би мовити. А тут ми їм чотирнадцять днів змоги лежати і сидіти не даємо. Вони знаходяться постійно в русі, постійно десь ідуть, десь біжать. Конкурси, різні спортивні змагання, трошечки ми їх приводимо в тонус. Психолог у нас працює постійно в таборі, плюс приїжджають психологічний десант сюди два рази на зміну і працюють з дітьми. Завершуємо зміну на позитиві, маємо надію, що все в нас буде добре до завершення сезону.
З нагоди закриття другої зміни діти отримали солодкі подарунки, а найактивніших з них було відзначено грамотами. Серед них чотирнадцятирічний Артем. Його тато у двадцять другому році став на захист України, був артилеристом. Під час виконання завдання отримав контузію. Зараз знаходиться вдома.
В таборі мені дуже сильно сподобалось. Їжа тут класна, розваги теж класні. Сподобалось мені те, що вожаті дуже добре відносяться до дітей. Вони, так скажем, Займались з нами дуже багато та все одно не випускали нас зі строю.
Отримали незабутні емоції й інші юні відпочивальники. Кажуть, для них це була можливість відволіктися та знайти нових друзів.
Я не була ніколи в таборі. Всякі естафети були, там ігри, піонербол, футбол. Такий відпочинок допомагає розслабитись. Тут дуже комфортно.
Я тут уже второй год в таборі, дуже подобається. Ну, в прошлом году був на третій, четвертій смене. Тоже прикольно. Новые знакомства, новое все. Первое место заняли, типа, футболу. Первый отряд, да. Были проти вожатых. Сьогодні вже завершальний день, а приїхати хочу ще раз.
Дар'я Юськова, Єлизавета Гусак. Цей день.